Чому так важливо розуміти, що є розум, душа і тіло? Тому що допоки ви цього не сприймаєте і допоки ви думаєте, що ви одне ціле, до того часу у вас буде хаос, розлаштування, а не в настрої. Людина не налаштована, не в настрої, не настроєна. Людина, яка в настрої, це людина, яка настроєна. Настроєні в ній хто? Розум, душа і тіло, які притримуються умовно одної думки. Коли наш розум веде нас в блуди, як то кажуть, тобто він нас, ну, якби налаштовує то на одну думку, наприклад, мене ніхто не любить, то на думку я нікому не потрібна, то на думку я молодець, все добре, то на думку мені потрібні ліки, щоб мене пройшло, то на думку я піду до священника, з кимось поспілкуюся, то на думку мені потрібен психолог. Розум змінює постійно думки по причині, що він їх не генерує. Розум насправді таке, наче гортає листочки в книзі, на кожному листочку інший малюнок. Розум його описує просто. В нашій голові думки взагалі не з'являються. В нашій голові пустота. Но функція розуму, таке як <clears throat> функція в телефона дзвонити. Є телефони, які можуть дзвонити, да? А є, наприклад, планшет, який не дзвонить. Знаєте, що є планшети, через які дзвонити ми не можемо. Ми можемо тільки ними користуватися. Нема в них такої функції. От в розума є функція підключатися до різних видів інформації. Дана інформація знаходиться для очей в невидимому полі. Ну, точно так, як світло. Ви не бачите його, але ви знаєте, що воно є. Так само інформація, ви її не бачите, але вона є. І ваш розум має можливість підключатися під ту інформацію. Думка, яка виникає, це імпульси, електромагнітні імпульси, які з'являються як блискавка з неба. Наприклад, ви можете контролювати блискавку? Ні, ви її контролювати не можете, як людина. Но ви можете на неї або дивитися, да? Фокус уваги на неї переводити і спостерігати, як вона виникає і зникає. Або ви можете на неї не дивитися. Зайти, наприклад, до хати. Ви її не бачите, що в результаті ви не будете ніяких емоцій відчувати, якщо ви не дивитеся на блискавку. Но якщо ви на неї дивитеся, ви будете відчувати емоції. Ви будете, наприклад, боятися. Точно так тепер уявіть, що ви, ваші очі, та, ви як людина стоїте і дивитеся на блискавку в реальності. Тепер ви – це ваш розум. Він дивиться умовно на блискавку, а блискавка – це ваші думки, які виникають і зникають без контролю. Ви не контролюєте. Точно так, як ви не контролюєте блискавку. Ви можете або дивитися на неї, або не дивитися. Ви можете на ваші думки або звертати увагу, або не звертати. І як тільки ви звертаєте увагу на думку, яка з'являється у вашій голові, скажімо, у внутрішньому екрані, який ви бачите, ви відразу починаєте відчувати якісь емоції. Тобто, ще раз повертаю увагу на блискавку. Якщо ви виходите на ганок і дивитеся, як блискавка б'є в стовба, очима бачите, ви відчуваєте емоції. Якщо ви в той момент перебуваєте в хаті і не бачите ту блискавку, ви не відчуваєте ніяких емоцій. Правильно? Страху немає, а різних других емоцій немає, бо ви не бачите, як блискавка б'є в стовба.
Ще раз перевожу увагу на думки. Тобто, якщо ви не фокусуєтеся, не розглядаєте думку, яка виникає в голові, наприклад, що ви нічого в житті цьому не можете, думка «я нічого не можу, я невдачниця». Якщо ви не звертаєте увагу на цю думку, а свій фокус уваги переводите на щось інше, умовно, як заходите до хати, тобто ви свідомо обираєте не дивитися на ту думку, не розглядати її, не починати її розкривати. А, наприклад, обираєте піти і випити чаю гарячого. Автоматично ви не витрачаєте, по-перше, свою енергію, по-друге, позбуваєтеся в майбутньому страждань, тому що саме та думка, яка виникла як блискавка в голові «я невдачниця», могла б вас привести до стану депресивного, якщо ви обираєте варіант на неї дивитися, як вийти на ганок і спостерігати за блискавкою. Но як тільки ви свідомо кажете «я не буду дивитися за блискавкою», ідентично ви свідомо можете сказати собі «я не буду роздумовувати над даною темою, яка звучить «я невдачниця», а просто підете і вип'єте собі гарячого, теплого чаю з медом. І подумаєте краще, який смачний чай. Сфокусуєте увагу, наскільки він солодкий, наскільки він запашний. Декілька разів повторивши так, ви вже побачите, що потихеньку ви берете увагу в свої руки. Ви починаєте потихеньку керувати своєю увагою, своєю свідомістю. Треба бути включеним в цей процес, а не піддаватися імпульсам, які, по суті, ні до чого хорошого не приводять. Бо допоки ви піддаєтеся і неконтрольовано берете от будь-яку думку до уваги, це іще одну інтерпретацію приведу, наче вам будь-хто із прохожих людей в рота кладе шматочок якоїсь незрозумілої їжі, а ви берете і жуєте. Уявіть, ви зараз зайшли в торговий центр, ідете поміж ряди із продукцією, по збоку стоять люди, в яких в руках у кожного із них щось окреме, якийсь продукт, в одного ковбаса, в другого яйце, в третього сир, в четвертого хліб, в п'ятого спорчена риба. І ви просто ідете, закривши очі, з відкритим ротом, і дозволяєте, щоб ці люди вкладали вам в рот різні оці продукти, і ви їх проглотуєте. Питання: ви правильно робите в даному випадку? Ви настільки не цінуєте себе, що ви дозволяєте іншим ставити вам в рот будь-що, і ви навіть не перевірите, не проконтролюєте. Ну і хтось із них поставить вам гнилу рибу. І ви також це проковтнете. Я думаю, що це не зовсім приємно. Спеціально така інтерпретація трохи груба, трохи бридка, но саме вона у вас має включити хоча б трохи свідомість і розуміння, що ви маєте повне право і ви зобов'язані контролювати, які думки будуть у вашу голову приходити, і ви будете дозволяти їм проникати у ваші емоції, а які думки ви просто можете побачити, но відвернутися від них точно так, як і від блискавки, і точно так, як від рук людей, в яких, наприклад, спорчена риба, від тих людей, які хочуть вам цю рибу покласти в рот. Спробуйте роздумати от над цим, точніше, спробуйте подумати над цим, порозглядати таку версію. Важливо розуміти, що наш розум – це прийомник, який отримує інформацію. І саме ваш дух, ваш внутрішній стержень має контролювати, як на таможні, яку інформацію пропускати, а яку послати нахер. Тепер у вас може виникнути питання, звідки беруться ці думки як електроімпульси? Звідки інформація поступає в мою голову? Інформація поступає у вашу голову від енергоінформаційних структур, які знаходяться за полем вашого бачення. Ви очима, слухом і так далі, тобто п'ятьма органами чуття, не можете, немає у вас такої функції, побачити енергоінформаційних структур.
Но вони є, знову ж таки, точно так, як електрика проходить, або інтернет, яким ми користуємося, зв'язок, з допомогою якого ми зв'язуємося з рідними, близькими, він існує, але ми його очима побачити не можемо. Ми ж не бачимо нитку між собою і подругою, з якою ми говоримо по телефону. Точно так ми не бачимо енергоінформаційних структур. Вони виглядають умовно як хмари на небі, від яких іде багато ниток. І саме такі хмари нам в голову передають через свої нитки, які підключені до нашого тіла, якщо ми дозволили, щоб вони підключилися, інформацію. Так, точно, як вода по шлангу. От є шланг, є вода. Уявляєте, як воно все йде. З крана ми включили, і за декілька секунд із другого боку труби шлангу починає витікати вода. І якщо ви той шланг запхаєте собі в рота, то у вас в тіло ваше буде входити вода, набиратися вода. Ідентично, така ж умовна трубка іде від енергоінформаційної структури, яку ви просто не бачите, але вона є. Це не демони, це не щось подібне із потустороннього світу, це саме егрегор. В інтернеті можете почитати, тільки не вірте кожному слову. Багато обману. Енергоінформаційна структура вам, даючи інформацію негативну у вигляді думок, а до людини може бути підключено безкінечна кількість таких трубок. Ну, можливо, не безкінечна, але дуже величезна кількість таких трубок, які йдуть від всіх різних джерел. Тобто, наприклад, 10 егрегорів підключені під одну людину. Наприклад, 10 краників, з яких виходить 10 шлангів, і ви всі 10 шлангів одночасно запихнули у всі любі ваші дирки в тілі в себе. І тепер через ці шланги у вас входить вода. Саме вам вирішувати, відірвати від себе цей шланг, вийняти його, наприклад, із вуха, чи не вийняти його з вуха. Якщо ви обираєте вийняти з вуха, то ви берете це і робите. Якщо ні, ви далі терпите, поки у вас вливають воду, що з часом може привести до повного розривання вас, тобто до психізму якогось, де ви попадете в лікарню, психлікарню, або до смерті. Бо взамін, коли у вас вливається ця вода умовно, у вас вливається інформація негативна, яку ви свідомо приймаєте, від вас забирають енергію. Як? От думка, яка виникла, я невдачниця, я нічого не можу. Це умовно шланг, повний з водою. Ви його, наприклад, поставили в вухо, і у вухо починає вливатися ця вода, в якій інформація «я невдачниця, я нічого не можу». Дана вода наповнює ваше тіло, і тепер все ваше тіло запрограмоване на такі слова, як «я невдачниця, я нічого не можу». Результат. Ви починаєте відчувати, що вам себе жаль. Потім ви починаєте відчувати, що вам боляче, хочу плакати. Починаєте плакати. Потім починаєте іще глибше поринати і розкручувати це в деталі. Думка плюс думка плюс думка, картинка, візуалізація, уявлення, фентезі, сльози льються, подушка мокра, купа злості, купа різних емоцій, і всі вони є негативними, які розрушають вас. В той момент ви є донором для енергоінформаційної структури, яку, повторюся, ви не бачите і не чуєте.
І вони таким чином харчуються. Ви є їжею так точно, як ви курку їсте. Ви їсте курку або інший вид м'яса. Ідентично вас їдять до того часу, допоки ви дозволяєте, щоб вас їли. І саме емоції є кращим видом видачі із вас енергії. Уявіть собі, що сльози ваші, хай буде так, це їжа для них. І от егрегори робитимуть все можливе для того, щоб ви плакали. Ситуації будуть потрібні з'являтися в житті. Тому що вони на тонкому плані, який ви не бачите, роблять все для того, щоб у вашому житті було купа неприємних, ранивши вас ситуацій, які будуть викликати вас на сльози. І ви їх будете віддавати їм, бо це їх їжа. Ну це дуже, так знаєте, поверхнево і лайтово пояснено відносно того, як забирають від вас енергію.